Побили ледь не до смерті та вимагали кошти. Мережею ширяться кадри жорстокого побиття хлопця в одному з гуртожитків Хмельницького. Відомо, що на кадрах студенти вищого професійного училища номер одинадцять, а саме відео зняли у гуртожитку. На кадрах видно, як хлопець гамселить іншого руками та ногами. Водночас потерпілий благає його зупинитись. Відомо, що постраждалий п'ятнадцятирічний Денис Мельник, який є студентом першого курсу. Зі слів матері юнака, проблеми зі старшокурсниками у її сина почалися ще від початку навчального року. У хлопця швидко закінчувалися кошти, та він не розповідав, у чому причина. Під час останньої розмови з матір'ю хлопець просив у неї грошей. Опісля мама отримала повідомлення від сина зі словами «Мене побили, вимагають двісті гривень». Коли жінка не змогла додзвонитись до сина, то викликала поліцію. Внаслідок побиття п'ятнадцятирічний Денис потрапив до реанімації. У нього численні травми дихальних шляхів та черевної порожнини.
Йому не можна ні повертатися, ні рухатися, тому що є розрив селезінки і крововилив. На селезінці утворилася кіста, забій нирок, пішли зміни в легенях, є рідина в легенях, йому важко дихати. Ще голова побита. Він увесь був синій: голова, груди, струс головного мозку.
Наталія зазначила, що до керівництва училища претензій немає, але вимагає справедливого покарання для нападника. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. Всіх учасників конфлікту вже встановили та допитали. Після проведення експертизи поліція вирішуватиме питання про повідомлення підозри підлітку-кривднику. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.
Складний вибір для України. Зеленський може пом'якшувати позицію щодо умов закінчення війни, а в НАТО шукають шляхи для завершення бойових дій. Поруч з тим, надії України на другий саміт миру, схоже, тимчасово, але розбиті. Про що свідчать останні тенденції щодо війни в Україні? Чи можна говорити про те, що припинення бойових дій близьке як ніколи, та чи світить Україні НАТО найближчим часом? Російські окупанти повільно, але продовжують просуватися на сході України. Вони вже зайшли до частини Торецька. У місті тривають вуличні бої. Як можуть розвиватися події на фронті далі? Усе найважливіше у четвер, десятого жовтня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.